І це ж саме можна сказати і про Чорана, чи про Шопенгауера, які були надзвичайно там талановитими і плодовитими авторами, філософами. Багато писали, залишили спадок, який ми вивчаємо до сьогодні. Це сказати, що воно не мало сенсу, можна, звісно, як кому. Знову ж, це суб'єктивно, це якраз визначає цей суб-, суб'єктивний досвід.
Артур Шопенгауер пов'язував необхідність продовження існування із Богом, якщо мені пам'ять не зраджує. Він був віруючою людиною, так не дивлячись на такі песимістичні погляди.
Так, він, ну, скажімо, досить специфічно віруючим.
А Томас Ліготті продовження життя, мені здається, аргументує суто еволюційними механізмами. Буцімто страх покінчити життя диктується нам виключно необхідністю, закладеною в нас генами продовження роду і виживання, що мені особисто більше імпонує, але в той же час також додає ще більший внесок в оцей загальний абсурд, в оцю внутрішню конфліктацію якусь, буцімто мозок може розуміти одне, а тим не менше, якщо ця